Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхали до нас багато різних нових запчастин, різні дрібнички до тракторів МТЗ. Приїхали ось такі кронштейни, а точніше держателі при відкритій двері до тракторів МТЗ. Наприклад, якщо не хочете дорого вам встановити е, форточку на двері МТЗ, можна придбати ось такий фіксатор. Тобто ви встановлюєте його в замок на кабіні, а сюди вже закривається у вас двері, получається у вас ось така щілина. Або одинадцять сантиметрів, або є сімнадцять. Далі у нас йде ось такий комплект для е, м'якого натиску щеплення. Для того, щоб встановити, зробити більшим рычаг і е, легше у вас буде натискатися щеплення. І приїхали ось такі ковпачки на колеса, на гайки колес. На задні більші і на передні менші. Пластикові. Ось такі йдуть різних кольорів: чорні, сірі, зелені, червоні, жовті. Є з таким направленням, щоб красивіше було, є просто ковпачки. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.